Боєць полку «Цунамі» штурмової бригади «Лють» Сергій до повномасштабного наступу працював поліцейським у Миколаївській області.
Почалась війна, довелося вивезти сім'ю у Європу, тому що в мене троє дітей, і так як ми живемо біля військової частини та Миколаївського аеропорту, то була велика вірогідність того, що будуть обстріли. Я повернувся в Миколаїв, пішов служити в роту поліції особливого призначення.
Сергій розповідає, перший бойовий досвід отримав саме у штурмовій бригаді.
Це мій перший бойовий досвід, до цього ніякого досвіду ми такого не мав я. Ну, єдине, що коли я працював в поліції, то трохи я там літав на дронах, і, мабуть, це дало мені якийсь поштовх до того, що треба піти в аеророзвідку, бо мені це подобається. Це, ну, цікаве таке направлення, нове. Тому я вирішив піти саме туди.
Нині Сергій аеророзвідник. Ось так під обстрілами він та його побратими переміщуються по позиціях на передовій.
Цілі! Бігом! Вже коли ти на позиції, ти вже трохи розслаблений. А ось підход і відход від позиції – це саме таке тяжке, бо наш ворог теж не спить, він постійно моніторить ці підходи. І як тільки бачить, що хтось іде, то, ну, в тебе летить все. Арта, міномети, танки, FPV, зброси.
Сергій брав участь у звільненні Кліщіївки. Каже, росіяни постійно обстрілюють його групи з танків, артилерії та навіть використовували по ним FPV-дрони.
Дуже тяжкі штурмові дії, тому що хлопцям для того, щоб вийти навіть на точку, з якої потрібно штурмувати, то треба було пройти там, ну, 2-3 кілометри під постійним артилерійським і мінометним обстрілом. Це дуже важко, багато поранених ще до штурмів. Наша задача, так, ми їх там проводимо, коригуємо артобстріли.
Під час боїв на Донеччині отримав дві контузії.
Така в нас була позиція весела. Там перший раз в нас прилетіло так непогано. А другий раз вже, коли наш бліндажик, ну, тупо завалило нас, і нам прийшлося як щурам рити собі нору і виходити вже з того бліндажа пізно ночі, То ось такі моменти, ну, вони дуже запам'ятовуються.
Сергій каже, нині його бригада продовжує штурмові дії на Донеччині, хоча, каже, мороз та сніг ускладнюють роботу.
Зараз погодні умови трошки відійшли на другий план. Штурмові дії проводимо як ми, як наші сили, да, так і ворог. Незважаючи на дощ, на сніг, грязь, слякоть, все одно проводяться ці дії. Тобто те, що там казали, що ось будемо ждати зиму і все буде зупинятися, ні, такого зараз немає.
Сергій каже, на війні дрони – розхідний матеріал, деякі з них можуть збити одразу після вильоту.
Розумієте, росіяни стягнули на цей напрямок дуже багато засобів радіоелектронної боротьби. Тому кожен виліт дрона, ну, це 50% того, що він не вернеться. Його збивають ребом, його збивають з автоматичної зброї. Ми як і в обороні стоїмо, так і проводимо.
Розповідає Сергій і про мотивацію воювати.
Для мене мотивація одна, щоб мої діти виросли на нашій українській землі, щоб вони розмовляли українською мовою. Тільки це. Тільки це може мотивувати, і не хочеться нічого більше, тільки перемога.
Сергій каже, після перемоги планує повернутися працювати в поліцію. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.